Вашій увазі нарди з шкіряним принтом, де вишуканість та елегантність присутня в кожній деталі. У них ексклюзивний дизайн, лаконічне зовнішнє покриття, що імітує шкіру, стійке до зношення та приємне на дотик, а завдяки скляному полю фішки ковзають легко та безшумно. До комплекту входять тридцять фішок та пара кубиків. Розмір нард шістдесят на тридцять сантиметрів, що дозволяє грати як у довгі, так і у короткі нарди. Вони стануть чудовим подарунком для будь-якого шанувальника настільних ігор, а також для тих, хто цінує вишукані та якісні речі. Подаруйте собі та своїм близьким години захоплюючого дозвілля, адже це не просто гра, а цілий світ, де кожен хід може стати ключовим до перемоги. Замовляйте нарди за даним номером.